Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики. Діти, пригадайте, в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. А як називаються люди, які народилися і живуть в Україні? Так, українці. Україна – це наша батьківщина. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна, як і батьки. І саме тому її називають батьківщина. Діти, пропоную вам зараз послухати віршик Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, які місця облітав журавель? Так, 100 морів, 100 земель. А що спитали в журавля? У журавля спитали, де найкраща земля? А що відповів журавель? Журавель відповів, що краще рідної землі немає. Діти, давайте вивчимо цей віршик. Для цього ми використаємо ось таку схему, підказку, щоб легше запам'ятати віршик. Повторюйте за мною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, Крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер, діти, зупиніть відео на паузу і спробуйте розказати цей віршик самостійно, використовуючи схему підказку. Давайте ще раз повторимо разом цей віршик. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, і для кожного з нас найкраща земля – це наша рідна батьківщина. Наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!